Розсадник декоративних рослин ПРОКСІМА. Спірея японська Літл Прінцесс. Дивіться, яка якість. Це можете зарезервувати по смішній ціні. Квітучі. На осінь. Всі рослини доглянуті. Дивіться, вже готові кулі. Десь майже метрові вже. До осені буде метр. Дуже гарна якість. вісімдесят метр. Таких кущів різних сортів у нас досить багато. Запрошуємо в розсадник ПРОКСІМА. Резервуйте на осінь. Тут дуже гарним цінам. Таких цін ви ніде не знайдете за такі кущі. Ціна по посиланню нижче буде.